Кілька батальйонів, які несуть службу на передовій, отримали матеріальну і технічну допомогу. Продукти і навіть високотехнологічну зброю. Це все збирали активісти Київського Майдану. Вони ж привезли і добровольців батальйону «Айдар», що контролює територію під Луганськом. Втім, рідкісний випадок. Командування від поповнення відмовилося. Чому, знає Стас Фещенко, він провів з бійцями 3 дні.
Навіть припарковане авто не заважає добровольцям виїхати. І обов'язкова пісня в дорозі. Є і актуальніші мелодії. До місця призначення ще 200 кілометрів, та вже за Куп'янськом пісні припиняються. Всі одягають бронежилети і каски. Попри те, що територія контролюється Україною, тутешні блокпости обстрілюють мало не щодня. Через напруження солдати небагатослівні. Газель замаскована, але український прапор в комплекті обов'язковий. І ось це. Це база усіх тутешніх блокпостів. І ось гарнізон, сліди атак терористів. Та зараз броник вже можна зняти. Ми зараз у місті постійної дислокації батальйону «Айдар» під самим Луганськом. Головна задача батальйона на найближчі дні – утримувати селище Металіст, через який проходить стратегічна траса Луганськ-Харків. Батальйон «Айдар» відомий своїм героїзмом, але трапляються і оказії. Скажімо, сьогодні в батальйон прибули 30 бійців підкріплення, але вони не зможуть тут служити. Комбат лютує, взяти нових бійців забороняє бюрократія. За паперами батальйон укомплектований, місць немає.
Два варіанти: мобілізація і контракт. Контрактів зараз ніхто не підписує.
Добровольці роз'їжджаються по інших батальйонах, але все-таки вони привезли продукти і техніку. Польовий душ, глушники для АК-74, ідеальні для розвідників.
Звук при выстреле напоминает шум воздуха, выходящего из баллона с высоким давлением. То есть, когда кран открываем, так пш. Достаточно эффективная вещь. Он цельнометаллический, его надолго хватает, высокий ресурс у него.
Микола з Черкас. Днями загинув його командир, та він не втрачає духу. Каже, місцеві мешканці не дають скиснути. Вони вже розібралися, хто справжній ворог.
Ви знаєте, на початку вороже відносилися, то що більшість хлопців ходили в балаклавах, щоб не показувати обличчя і так далі. А зараз навіть люди між собою організувалися і готують, навіть їжу приносять.
Їжу варить і Олена, вона з бійцями з самого початку.
На дежурство ходим, дежурим, на передовую ездим. Как мы, так хлопцы.
Бойцам помогаете на передовой?
Да, да, как все, так и мы.
Серйозно? Успіхи Айдару за кілька днів перекрили постачання зброї терористам, українським нардепам-комуністам Спиридоном Кілінкаровим.
Коли був закінчений бій і були взяті трофеї, От. От такий самий тип трофеїв був знайдений і на дачі Калінкарова.
Успіх номер 2 в підвалі. Полонені бандити. Прописка, кажуть, Луганська, акцент а-ля Поребрік.
Вернитесь к своим корням, и вы откроете врата в божественный мир. Нам надо общая идея была. У нас, допустим, я служил на Дальнем Востоке, у нас что с Западной Украине были братьями, что это. А сейчас получилась вот эта война.
А це звільнений з полону українець Олександр Маренчук пробивався в батальйон та його схопили. Не їв, не пив, сидів у ямі. Тепер їде додому. Є підозра, що бандити відбили нирки.
Тут вже тільки от на шиї залишились свої додушки, як давили мене просто. Брали, в мене постійно були руки зв'язані, просто так звішували. Коли наші хлопці підійшли, вони відкрили, там подивитися, видно, хто там. Ну і слава Україні! А я на автоматі, героям слава. Вони, о, свій, забираємо.
За 50 кілометрів батальйон МВС «Київщина». Від нашого каравану їм дісталася їжа і пісні. Отець Іван з Тернопільщини підбадьорює бійців.
Час випробування. Зараз треба працювати, а не думати, що хочеш чи не хочеш.
А як надовго ви сюди?
Скільки буде потрібно, стільки будемо.
Останній шлях на сьогодні до батальйону «Чернігів». Інструктаж на випадок нападу.
Возле колес, ложимся возле машины. В траву не бежим.
Батальйон базується під Рубіжним. Є інформація, що там у російських бойовиків 10 градів. Солдати відбили у терористів опорний пункт, але ті щоночі повертаються. Після нічного обстрілу нас тримають у холі, доки бійці остаточно перевіряють периметр. Можна? Чи ні?
На вулицю поки ще не виходить.
Сепаратисти підходили до розположення, провіряли так званою розвідкою боєм. Провіряли вогневі позиції і реакцію наших хлопців. Вчора почалося в 12:30, позавчора без 15 12.
А ми вже виїжджаємо на мирну територію. Дорогами постійно трапляються колони. Це їде наше підкріплення на українсько-російський фронт. Станіслав Фещенко, Сергій Кисельов, ТСН 1+,1.